Вправу виконуємо з ускладненням, стрибки у висоту з розбігу.
Доброго дня, малята! Зараз ми будемо підстрибувати до предмета, який знаходиться вище нашої голови. Подивіться, ось така
Іграшка. Іграшка.
іграшка у нас є. І будемо намагатися до неї дістатися. Стали і енергійно, активно відштовхуємося обома ногами, підстрибуємо до предмета, торкаючись його рукою. Ось так. Ще раз спробуємо. Ось так. А тепер ваша черга. Доброго дня, малята! Лазіння на, по гімнастичній лаві з опорою на руки. Стали на четвереньки, на коліна. Опираємося на руки і, не поспішаючи, просовуємося по лавці. Дихаємо носиком, не поспішаємо, обережно стали. Готово. А зараз пропоную вправу з м'ячем на свіжому повітрі. Перша вправа – м'яч об стіну. А тепер те ж саме з оплеском у долоні.